Доброго мирного дня вам. Перше питання, яке постає, коли заходиш в гру. А там все нормально в цій грі зараз буде? Анонсували нам до стобіса різної гидоти сьогодні. А на завтра так взагалі топ гидота. Улюблена подія власників самої кращої гри в світі. Навіть жему трохи впало з кланового, з ліги. Є підозра, будуть відкривати нові локації тим, в кого вони не відкриті. Бачимо відразу новий квест. Знову той же бурштин і та ж мушля. Ми зненацька знову в Діамант два. Пошта. Подарунок піонеру. Дають нам дві загадкові. Якось вони непевно дають, показують час, на протязі якого діє цей подарунок. Але якщо гравці заходять пізніше, то цей подарунок також є. Якось до сих пір для мене це не зрозуміло. Ці подарунки загадкові зникають, або вони залишаються. Нам дають вудки навіть. І така більш-менш обмін здравий, як то кажуть. Нам навіть дають жетони на дві локації. Це супер. Хоча присутність в події дві локації нічого хорошого за собою не несе. Це дуже-дуже погано. Діставатися до нагород буде дуже-дуже важко. Загадкові в нас. Була підозра, таке буде. Як нам багато надавали колес. Не дають вже загадкову вудку за чотири ка жема. Там звичайна вудка.
Тут безкоштовного немає. Тут якісь нові. Це ми сміття вже будемо збирати, підозрюю. Нас вже гра спустила до рівня сміттярів. <clears throat> Так, загадкова пара. Загадкова пара. Шестигодинна подія. Дунай. У мене ще й досить багато загадкових на Дунаї. Наловити то баснословна кількість, як вони вимагають. Якась ще година. Ретро риболовля. Також з загадковими. Вимагають ліцензія. Вимагають незвичайні навіть. І рекорди. Поки не можу сказати, наскільки це реально, нереально. Наче виглядає реально, але якось незрозуміло. шість годин. Я за допомогою цієї події прокачав минулу епічну нову на четвертий рівень. Ледь дошкрябав. Дошкрябав через минулу-минулу нову. Звичайно. Добре, в нас була на цю звичайну ще подія в журналі. І я через поєдинки зробив рекорд тієї. Тому дошкрябав в минулій події. А знову висяк. Можна прямо на клавіатурі гулять. Тільки заходиш в журнал в началі події, все, висяк. Вибачаюсь, це не моя вина.